Опа, опа. Оце я понімаю. <laughs> Острів бабла. Ні, чуваки, я тут приїхав в натурі. Мені тут нема що робити. Тут ще кріпер. Ну, братуха, чотириста доларів, у мене сто п'ятдесят, корона якась. Йо-моє, гора бабла, диви. Давай заспавнимо. Чо такий здоровий, не можу поняти? Чи я тебе бачу через... Обалдеть, вони реально здорові! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт, але ми на одному блоці, і це один блок баблішка. В общем-то, сьогодні ми будемо добувати максимально багато бабла. Поки що в мене на балансі є два долара, і я просто зламав отакий блок, мені випало така бабето, і мені дало два щось. А зараз дало один, мабуть, то була двохбаксова купюра. Ну, окей. По-перше, у мене появилась земелька, і це дуже хорошо. Як я розумію, це те саме, що Lucky Block, тільки мені будуть давати грошики. Е, куди ці грошики потратити, <laughs> я поки що не в курсах. Тому що, ну, реально, я не знаю. Але е, острів свій ми будемо розширяти максимально, максимально. І поки що помаленьку грошики мені капають. У мене є сім доларів. Давай якось розберемося, як нам правильно зробити. Звук я чую якогось типа скла, тому, скоріш за все, о, я навіть не знаю, чим його буде правильно розбивати, щоб швидесенько. Але по одному баксу мені дало, і в мене було десять баксів, мені дало millionaire shop. Я можу скупитись. Блок якийсь. п'ятдесят тисяч доларів. О, кайло десять баксів. Я таке хочу. Так, погнали отсюда. Все, тепер в мене є кайло, і я можу набагато швидше добувати оці баблішки. Мені це вже подобається, але кайло ламається. Це емеральдове кайло. Бистріше копає, має шанс дропу грошеняток. Це хорошо. Millionaire shop поки оставимо портальчик і бакси заберемо. Вже дев'ять є. Я б, звісно, би подивився, що там далі, тому що мені, якщо чесно, дуже цікаво. Я би от е, позаглядував би, що там може випасти, тому що грошенята це прикольно. А що я поки бачу, чорт його знає, що я бачу. Ну, у мене є двадцять... А, тридцять два бакса. А ну, Millionaire shop. Наступне це п'ятдесят доларів, якийсь острів, як я понімаю. п'ятдесят баксів. Блін, п'ятдесят баксів. Ну, так то недорого. Давай е, трошечки збільшимо наш островок. По ідеї, якщо я не помиляюсь, ми зможемо вбити дракона. І цей дракон не обичний, а грошовий. Тому це доволі таки буде цікаво. Ну, погнали. Кайло в мене є, якщо що, я нове куплю. Воно, в принципі, бабла приносить нормально. Поки що я тільки бачив однодоларові купюри. Я, скоріш за все, впевнений, що можуть бути і більші купюри. Не по одному баксу, а там по два, по десять, по п'ятдесят може. Ну, хто зна, хто зна. Но вже грошеняток у мене багатенько, тому давай сразу всі схаваємо. І у мене п'ятдесят сім баксів. Я можу прикупити оцю приколюху. А що це таке? Money Village Island. Чуваки.
Опа, опа. Оце я понімаю. <laughs> Острів бабла. Це мені надо. Щас ми туди дойдемо. Щас ми туди прийдемо. Оце я хочу. Там, скоріш за все, грошенят буде повно. Тільки мені треба нормально блоків. Я можу з кісток блоки робити? Ні, пожди. А як робляться кісткові блоки? Короче, ніяк воно не робиться. Я от дивлюся, тако, тако не робиться. З кісток блоки теж не робляться. В книжечці теж нічого нема. Ну, понятне діло. Короче, що ми можемо зробити? По факту поки нічого. Кроме того, щоб добудуватися туди. Хотілося би дуже сильно, тому поки що будемо помаленьку туди копатися. Я бачу там діаманти, залізо, вугілля і подібні всякі штуки, і ще баксові, баксові блоки. От мені здається, що з баксових блоків мені буде сипати нормально. Правда, мені би... Я можу і так допригнути по факту, да? Ну да, я ще й демеджа не получаю ні чорта. Так, що це? Один бакс, п'ять баксів. Сразу п'ять баксів випало, ти поняв? Нормас. п'ятидоларові купюри сразу сипляться. Так, селяни. Діамант на бакси, палиці на діамант, желізо на бакси, бакси на діамант. Хм, ну вони плюс-мінус всі однаково торгують. Можна палок, звісно, нафармити, но таке відчуття, наче вони мені не надо. Я би, в принципі, просто бабло би накачав. Хоча тут бабки, ну, не сильно легко, так сказати, фармляться. Тому що мені то, звісно, буває і п'ятибаксова купюра падає, но не прям щоб супер-супер імбово. Давай ще скрині полутаємо, можливо, тут щось є. Опа, є грошики. <laughs> Грошова драбина, ти поняв, да? <laughs> Давай сразу всі бабло. Все бабло сюди мені, ліжко я заберу до себе на острів. Не буду я сильно, звісно, щас іздіватися з цього села. Не хочу я все ламати тут, но грошики я позбираю. Чого б ні? Правильно? Правильно. Так, але мені надо трава, мені надо земля. Ну або дерево. Давай дерево добуду, у мене все одно ні сокири, ні чорта нема. У мене є сто дев'ять доларів. І я можу, по ідеї, просто тепнутись на магазин, щось купити. Якщо воно стоїть сто доларів, бо я не впевнений, скільки воно коштує. Давай сходимо, глянемо. А, да, сто баксів. Купа грошей. One block upgrade. О, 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 це мені надо. Бем. Все. У мене блок з грошима, то лучшими. Диви, скільки мені всього дає! По одному блоку по п'ять баксів, землі диви, скільки дало. Чуєш? Кругляк дало. Я можу зробити тепер собі верстак. Тут у верстаку можу зробити палиці. Ну, більше нічого, по суті. Поки що. Я сподіваюся, що в мене не будуть спавнитись тут кріпери, тому що, ну, не хотілось би. Не хотілось би. Ладно, давай якось трошечки його зробимо більший, цей острівок, тому що мені маловато місця. Чуть-чуть. Чуть-чуть, прям маловато. Хотілось би трошечки більшечко, так як земля є вже. Я би, можливо, цю землю приконектив би до трави, щоб у мене все тут було в травичці. Давай попробуємо це зробити. Тут, правда, вже скелети і подібні всякі приколи. Но у мене, як я поняв, стійкість, і мені взагалі, типу, байдуже. Ой-ой-ой, оце погано. Оце ти кріпер начудив. Так, ти давай. Тусуйся там, пацан. Так, мені скоро треба буде нове кайло купляти.
Так, давай я те скину, бо я те не скоро доб'ю, як я поняв. Так, достать не можу поки що. Давай отако. Опа. Отако. Все, халява, щас я це розширяю і роблю його набагато ширше, щоб у нас все було максимально круто. Давай отако ми ще. Отако, отако. Щоб у мене все було добре, але це добре дуже скоро закінчується, тому що у мене, так сказати, гості. Помирати я не хочу. Давай хоч бабки з'їм. Давай отако, я просто скину отсюди. Поки що так, і роблю свій меч прям срочно. Щоб я міг хоча б відбиватися. Опа. Морква випала, ти поняв? Морква з зомбіча. Там, звісно, є пшениця, але моркви нема. Так, хорошо, давай якось все бистренько зробимо, можливо, навіть поспимо. Не знаю, чи можна спати отако на крайньому <laughs> блокові, но, скоріш за все, я встану щас на ліжко. А ні, я встав на ближньому блоку. Окей. Ну хорошо, погнали ламати. Мені вже падає дуже багато землі, дуже багато грошей. У мене апгрейд то відбувся. Прогрес, як ти бачиш, у мене е, третина вже качнулась. Давай сразу купа бабла. Ну, прогрес е, не піднімається. Значить, прогрес піднімається не від того, скільки в мене бабла, а від того, скільки я всього купив. Як я поняв. Ну ладно, давай зробимо ширшу доріжку, щоб я случайним образом не впав. У мене потихеньку, помаленьку травушка починає проростати. Я в це дуже вірю і сподіваюся на це. Давай глянемо. У мене ще їсти, кстати, нічого нема взагалі. Ні, трава ще поки не росте. На жаль, кайла почти нема. Давай тепнемося. Я би, я би, я би купив би, по-перше, кайло. Ще одне. М-м, і наступне чотириста баксів. Тут далі все закрите. чотириста доларів, у мене сто п'ятдесят, корона якась. Йо-моє, гора бабла, диви. Опа. Опа. Темнодубова хві... Я поняв, коротше, не буду я то ламати. чотириста баксів мені треба, мабуть, не задумувалось те, щоб я його там ламав. Мабуть, не треба було. Давай сразу опять все копаю, все рубаю, все ламаю. Мені сразу давай я зроблю пару скринь. Отако раз. І два. Хорошо, сюди блоки можна положити. Сюди можна положити мусор всякий. Бабло схавати і погнали. Ще з їжі мені взагалі нічого не випадало. По факту з їжею ще треба буде рішити питання. Бо, звісно, їсточки треба. Ну, грошки по факту капають. І в мене уже зовсім скоро буде чотириста доларів. І ми зможемо кайфувати. триста сімдесят дев'ять. Поїхали далі. Погнали. Опа, чотириста є. Халява. Шопчик. Ну, блін, ну я скоро почну откисати. У мене нема що їсти. Cave Island. Cave Island. Пожди. Скоріш за все, у мене буде новий острів. Оце прикол. Оце, звісно, крутяк, но... Блін, мені би щось поїсти знайти. Я у селянів не бачив, щоб вони продавали їжу. Я б, можливо, би і купив. Но їжу я не бачив. Ладно, давай добудуємося спочатку. Можливо, з тої руди буде багато грошей падати. Я щось е, в це впевнений в цьому. Меч у мене якийсь є. Ми могли, звісно, там діаманти добути. Но тут ось о, грошова руда, як я бачу.
Це ж грошова руда? Ну або уран. Хто його знає, що це. Щас побачимо. Достроюсь і буде видно. Буду будувати з землі, щоб потім тут травичка була. Ну, як ти бачиш, не сильно вона росте, та травичка. Так, і землі у мене нема. Ну, я думаю, то невелика проблема. Ми отут бистренько тако зробимо собі. І нам нормас. Так, дерево. Кам'яне. Так, руда. О! п'ять по п'ять баксів, ти поняв? У нас все нормас. Бабла купа. п'ять по п'ять баксів. Вообще хорошо. З цієї руди багато грошей падає. Я, кстати, алмази можу купити у жителів. Я можу їх не добувати. Я можу їх за бабки купити. І, в принципі, це вже крутяк, тому що я можу перекрафтити. Ні, не можу, на жаль. Ну, значить, доларові купюри я зможу добути там і просто закупити собі алмазами, щоб у мене була сразу броня, інструменти, це все. Щоб мене скелети не так дамажили, ну і всі остальні. І мені цікаво, що це. Давай я сразу бабки заюзаю, бо вдруг я щас откисну тут. А откисати не сильно хочу. Ага, а тут реально можна откиснути. Ні, чуваки, я тут приїхав в натурі. Мені тут нема що робити. Тут ще кріпер. Ну, братуха, вибач. Да, туди без підготовки нельзя йти, тому добуваємо бабло і просто куплю собі діаманти. Наступна покупка вроді за тисячу баксів, плюс заодно і гроші підфармлю. Бо грошики хотілось би, а там треба доларові купюри, щоб все купити. Щоб все було прям, слава Богу. П'ятибаксові я можу схавати, а доларові ще лишу. Так що там, травушка моя росте чи ні? Ні, диви. Ні, хоча отут може і підросло трохи. Чорт його знає, поняв? Опа. Я там всіх бачу через стіни, ти гониш? Що X-Ray? Павук здоровий якийсь. Ну ладно, з X-Ray теж нормально гамати. <laughs> Ладно, давай, нам надо, блін, бабла купа. Без цього нікуди, на жаль. Шкода, що баксові купюри не можу щас взяти і схавати всі. А мені п'ять доларів не сильно й дають. М-да. Ладно, давай поторгуємо сразу з пацанами. У мене на балансі шістсот шістдесят шість доларів, пацан. Ага, ну ти, конечно, пацан конкретний. Мені треба трошки другі пацани. Вони тут хоч повиживали. Ось о. От такий мені чувак надо. чотири діаманта. Ти мені теж дав чотири. У мене є вісім. Це на нагрудник. Ну, нагрудник це поки так собі. Кстати, я за їжу переживав. Я ж трошки телепень, мені можна було зробити отак. І в мене був би хліб. І я б, можливо, там би вижив і не откис. І в мене все було б, слава Богу. Так, хорошо. Давай ще тут. Все бистренько добудемо, насіння посадимо. І все. Пшенички у мене багатенько. Давай я ще ми з кимось поторгую. Чи зможу вообще? З тобою не можна, не можна, з тобою, блін, запалки можна. Запалки, кстати, теж вигідно. Давай купимо діамантів трохи. Як мінімум на меч і нагрудник мені вже хватає. Отако зроблю ще купу палок. Пацан, давай. Я знаю, ти хочеш зі мною торгувати. Ти прям хочеш. З тобою я не доторгував. Щас доторгую, братуха.
Отако. шістнадцять діамантів — це дуже хорошо. Це, походу, трава якась не така. А, ні, це блок трави. Він такий скін у нього. Обалдеть. Так, ладно, насіння пшениці мені не треба, поїхали. Мені треба прокачуватися далі. По-перше, хліб. По-друге, бабки ці я можу вже з'їсти. По-третє, сразу нагрудник, потім меч. Кайло у мене все одно емеральдове. Воно, я думаю, не гірше. І давай черевики. Черевики. І поїхали. Добре, що кайло мені взагалі не треба, по суті. У мене є. Бо по грошам поки що, ну так собі. Скромно, скромно все. Е, давай скину якесь лахміття сюди. Сюди скину блоки. Землю візьму. Щас вечеріє. Поспати ще не можна. Давай зроблю поки ширший місток, тому що місточок треба, щоб був ширший, щоб я міг спокійно ходити тут. Бо я, мабуть, ходити буду сюди ще не раз. Плюс тут можна добути багато бабла. І, напевно, більшечко, чим е, у мене на базі поки що. І плюс я би от і спавнери зачистив. Я думаю, у мене би вийшло. Мені по-хорошому тільки вугілля. По-хорошому вугілля, і я буду кайфувати. Давай я тут ще ширше зроблю, щоб у мене були смолоскипи. Я можу смолоскип стирити з села, по суті. З однієї сторони, а з іншої, звісно, хотілося б свої мати, але це треба вугілля. Вугілля то там є внизу, але ж воно внизу, поняв? Я не сильно хочу вниз іти. Так, давай ліжко десь таку поставлю, щоб воно гармонійно виглядало. Плюс у мене вісімсот доларів. Поспати я не можу, ладно, буду добувати бабло. Блін, ну я просто пам'ятаю, там якась штука за п'ятдесят тисяч продається. Як мені на нього назбирати бабла? Ну хоча, диви, в мене вже почти тисяча є. Давай сразу в магаз. Тисяча доларів. Це опять острів. Океанський острів. Ти поняв, да? Давай його заспавнимо. Але я там не бачу бабла. Да. А у нас день опять? А як день до настав, я не поняв. Ладно, поїхали далі. Так, мега будівництво. Бедварсер Саньок будує мости. Так, давай сразу отак. Там буде видно. Що в нас тут? Тут у нас щось є. Як мінімум, пацики подводні. Добре, що меч хоч появився. І я ще так думаю, якщо мені вижити, то мені не треба ті спавнера виносити, поняв? Мені треба, щоб там все було, слава Богу. Мені ж треба десь level брати потім. І так далі, то потім. Вони якось достають далі, чим я. Я їх вдарити не можу, а вони мене вже б'ють. Так, маленький зомбіч. Ну, мені мідний злиток випав з них. Так, там є сундук. Ну, погнали туди. О, бабла купа просто, провідник. І золоті блоки є. А ну давай я попробую один добути. Щас я тільки ви, вилізу, винирну. Але толку мені з золота. Мені золото таке відчуття, наче й не надо. Бабла, оце бабло хорошо, да. Но свою тисячу я не повернув з цього острова за те, за що купив. Ну, все одно непогано. Так, це, це я лутав. Ще щось може бути, ні? Ось ще щось є. Провідник можна сюди поставити. Отако. І у мене тепер сила морів появилась. Обалденно. Ну це круть. Я не знаю, що вона дає, но типа окей. Я, кстати, міг би не ниряти, бо тут є ось такі штуки.
Так, поки ви нуби плавати не вмієте, то я вас тут поріжу. І тут сундук, і ще купа бабла. Дивись, у мене була тисяча, коли я купляв. Щас я оце все з'їм. Отако ще стак по п'ять баксів. Ну, я сімсот повернув, ти поняв? Так що, по суті, з грошима тут нормас. Плюс у мене ще золота багато появилося, яке мені треба добути, звісно, но все одно блок золота. Нормально. Поки не знаю, на що мені стільки золота, но окей, хай буде. Для разнообразності багато, так сказати, різних островів, це хорошо, але якийсь селянин прийшов, пацан. Ти що тут забув? Ага, дружище. З тобою торгувати ще поки нельзя. Окей. Хорошо. Наступна штука коштує, напевно, тисяч п'ять, да? Чи скільки? Да, п'ятак, вулканічний острів, потім якась штука ще. Коротше, тут ще йо-майо. Но мені, щоб заробити гроші, мені треба сюди. А потім колись откидешаться пацани, кулдаун у них пройде, селяни, і буде хорошо. А чого ти такий здоровий, не можу поняти? І чого я тебе бачу через... Обалдеть, вони реально здорові! А, так ключ тут уже є, чуєш? Я підібрав ключ. Значить, тут ще десь сундук має бути хороший, ні? Ой-ой, я откис, я откис, я откис. Я їм. Саня, хілься, бубаска. Скелети верх ногами ходять. Вони в натурі верх ногами ходять! Жесть! вісімсот баксів. Cave vault key. Click on the cave vault to open. Все, я поняв, я поняв, я поняв, що мені надо. Мені надо клікнути по сундуку. Не по сундуку, по спавнеру. А ну погнали. У мене, правда, армор поганий. Ну як? Він просто не повний. Він так-то нормальний, алмазний. Але він не повний просто. Так, а ну давай нажму. Не нажимається, чуєш? Він не нажимається, може сюди? Ні. Так я не знаю, як їх, звісно, прибити. Як тебе прибити, пацан? Ти мене щас розстріляєш. Іди сюди. Іди до мене. Іди. Чо не йдеш? Ладно, добуду бабла. Бабла тут багато. Бабла тут реально тонна. Ну тут є ще ось один нижче спуск. Тут ще один спавн. І він не включається. Тут ще лави купа. Коротше, знайшов я нормальний вхід. Тут небезпека. Не заходьте без екіпіровки. Обалдеть, тут були заряди вітру, яблука, стейки, булава. Що заряд вітру робить? О, це, мабуть, якраз проти скелетів. Просто я заходив не сюдою, а сюдою сьо. І реально дамажить, чуєш? Зомбі якийсь теж здоровий. Ні, я реально цією штукою дамажу. Правда, не завжди, але дамажу. Небагато. Лучше б лук дали, звісно, чим оці заряди вітру. Бо скелета попробуй ним убити. Він якось не вмирає взагалі. Він мене швидше винесе, чим я його. Диви, я його там влуплю, луплю, а йому взагалі байдуже. О, добив, слава Богу. І павучара здоровий який, га?
Жесть, ну тут нема більше сундуків, я вже все оббігав. Отут я ще тільки не був, з цих зубів не вилазив, ну тут теж пусто. Зато можна добути бабла. Коротше, я думаю, на цьому, напевно, друзі, ми будемо завершувати. В наступній серії ми, скоріш за все, винесемо боса, докупимо все остальне і побачимо, що там далі. А на цьому поки все. З вами був Санчеос, не забувайте підписуватись на канал і всім пока-пока.